Шалом, це Славко. Надійшов час поговорити за перспективи цієї війни, за подальшу стратегію. Стратегія росіян очевидна. Вони все ще мріють вклинитися десь в українську територію і, може, навіть оточити якесь українське групування, і вони вірять, що нові територіальні здобутки або, може, навіть і розгром якогось українського групування дадуть їм той омріяний мир, ту омріяну перемогу, на котру вони сподіваються після того, як план їхньої війни крякнув. І коли ми розглянемо детальніше їхні організаційні заходи з формування нових з'єднань, нових частин, то ми багато чого побачимо. Перш за все, ви знаєте, вони оцим сороковим, здається, корпусом пригреблі, хочуть пригребти населення, інкорпорувати населення окупованих теренів до складу Росії. Все-таки ж не вічно платять пенсії. Між іншим, пенсії оце тільки з минулого місяця почалися. До того це була соціальна допомога. До того часу їхня інерція бюрократична готова була віддати ці терени. Це не значить, що вони зараз їх не готові віддати. Просто до літа цього року платили населенню соціальну допомогу. Зараз населенню на окупованих теренах починають платити пенсії. Це щоб ви розуміли, от йде інкорпорація повільно. І більшість їхніх чиновників там же знаходиться у відрядженні російському. Так от, вони хочуть інкорпорувати населення для служби в цьому сороковому корпусі. Вони ж хочуть в російську військову інфраструктуру ввести окуповані терени. Для того там треба якусь армію розмістити, здається, двадцять шосту. І оцей корпус, поза як в цьому корпусі місцеві служити не хочуть, навіть за велику платню, то вони туди питомих росіян набирають. Це нормально, але це ми вже обговорювали. Зараз ми поговоримо за розбудову їхньої десантури. Що це означає, наскільки це погано для них і наскільки це добре для українців. Ви бачите, що десантура вичерпується першого класу, вже вичерпалася між Роботине та Вербовим. Зараз вичерпується десантура другого сорту, десантуру третього сорту, сто шосту дивізію В Д В не кинули поки що, на жаль, останні своїх сил не доформу, кажу, що третій полк треба сформувати. І на тлі всього цього буде нове формування військ В Д В, і вони хочуть поповнити ці дивізії танковим полком, скласти артбригаду, якусь бригаду матеріально-технічного обеспечення і ремонтно-восстановительні батальйони. Для чого це все? Це того, що провалилися їхні батальйонні тактичні групи. Я ще сміявся, дурний був, молодий, як ви зараз, що старі генерали, старі полководи радянські нам в дев'яності роки казали, нащо ви гробите дивізійну армійську структуру корпусу, нащо ви творите ці натівські бригади, нащо вони без тилов, вони не можуть вести длительні бойові дії. Ну, про те, що формують наші, ми поговоримо в кінці, але росіяни, ви бачите, перейшли на дивізії. Вони з батальйонними тактичними групами нарвалися сильно, тому що нема, як сказати, обеспечення автономності бойових дій, по-нашому, так. І тому вони хочуть зараз, тому що на всі дивізії їх не вистачає танків. Ви помітили, що втрати танків зменшилися, підвіз танків Т вісімдесят зменшився.
Вивіз, бачите, заводи не працюють, вивозять ці БМДшки аж за Новосибірська. Ми оце пробували з Асією знайти. Правильно определили железную дорогу, ми в той, в тот же день определили правильно, але станцію не змогли знайти і вже за нас цю працю зробили, за Новосибірськ пруть. Ближче, ви бачите, нема відновлювати БМДшки, нема де в усій Росії аж пруть за Новосибірськ на відновлення. Що про це це говорить? Що їм не вистачає на формування, як от Рейху сорок четвертого року, розумієте, це вони формують ці ударні дивізії В Д В в сподіванні, що невелика кількість добре споряджених дивізій, власне, їхніх пожарних команд, як у німців було ці В Д В, це замість військ С С, що вони сподіваються досягти якихось успіхів, що буде більша кількість оцих от недобитих всіляких частин і з'єднань з меншим забезпеченням технікою, а забезпечення техніки буде перекинуто і артилерії невелике на війська В Д В оці, і що ці війська В Д В зможуть досягати якихось успіхів. Це рішення від біди, воно раціональне при тих умовах скорочення постачання і тих планах війни, що вони все ще сподіваються. Вони, в принципі, іншої надії нема, що десь вклиняться на українську територію, десь побити. Але ж, розумієте, на півдні вони не вклиняться, за Дніпро вони не вклиняться, а на сході там можна вклинюватися безкінечно, цього ніхто не помітить, на щастя, це дике поле. Але як відповідаємо ми на цю стратегію? На цю стратегію ми, як завжди, відповідаємо корупцією. Ну, я вам вже казав за розбудову росіян, якщо і хочуть щось вкрасти, вони хочуть це вкрасти на чомусь величному, на розбудові другої рокади. От ви бачите, що перша рокада вони відчувають, що втратять, що під вагон атакамсів все це попаде, якщо або, або Шторм Шадоу. Ну, в принципі, сподіватися на касетні Б Ч до атакамсів я б не став, але росіяни відчувають перспективу і кажуть, що почему би патріотично не украсть, построить мост через Кальміус, збудувати залізницю ще одну вздовж побережжя Рокаду і по ній вести постачання. Це цілком в планах товариша Кагановича, як він в Другу світову війну все це робив, і це розумно для росіян. Але ж ми крадемо ефективніше, ніж росіяни. Ми зразу вкладаємо гроші, оборонний бюджет в віли. Ви бачите, наш Резніков, хто його там дружина купила віллу розкішну, це на це пряме включення. Розумієте, для цього не треба карячитися з оцим от, з розбудовою якоїсь інфраструктури, щось там будувати, можна просто красти. Це ефективно. Але, ви бачите, в цьому те, що от у стіни того велич-, величественного здання налогової інспекції, треба говорити про те, що ми держава первинного накопичення, ми держава безпосередньої крадіжки. Украв патріот і в Італію, украв патріот і во Францію, украв патріот і в Майамі. Розумієте? Ця держава архетипічна, вона незмінна. Так само ті росіяни не припинять як сказати, бредить, да, маячня оця їхня за велич не припиниться ніколи. Скільки б їх і хто б їх не бив, вони все одно будуть, я, моя маячня за велич буде прориватися. Поза як навіть у японців, воспитаних, перевоспитаних, і то вооружение стран, окружающих Японию. Ну, в біса, які країни окружають Японію? Кому вона нужна, щоб її окружали? Как вона расположена, щоб її окружати? І при тому це канзі, розумієте, в сенсі іменно воєнного оточення перекладається, розумієте, не, не географічного. Хоча канзі останній раз плавили, здається, сорок сьомого року, от розумієте, що сорок дев'ятого. Щоб в Японії ж, знаєте, ж треба ж, щоб змінити світогляд, треба позабороняти окремі ієрогліфи. І от вони імперські ієрогліфи позабороняли, і японці стали мислити по-новому. В Росії з росіянами цього не зробиш, на латинський шрифт їх не переведеш, як і нас. Тому зараз у України два вороги – Америка і Росія. Росія змагає знищити українську державу фізично, а Америка змагає знищити українську державу в її підставах, в філософії, в ідеології, в місті, в світі. Вони хочуть, щоб ми перестали бути місцем первинного накопичення. Розумієте, зараз ми фактично, наша влада бореться з двома ворогами – з росіянами на фронті і з Америкою в тилу. Як на це відповість, якими мансами відповість на, на загострення фінансової дисципліни, оце трохи наївне американське, ви ж знаєте, цей ультиматум. Поки що, якщо Путін не висуває ультиматуми, то Захід вже, Америка висуває ультиматуми. Побачимо, якими мансами на це відповість українське керівництво, я не знаю, але мене більше непокоїть військове будівництво. Те, що ми не поставили армію під єдине командування, що існує вся оця дурня з Нацгвардією, з оцими всіми ментовськими військами всілякими. Що б там не казали, а внутрішній резерв, резерв, який дозволить непопулярну мобілізацію якось зменшити осінню, це навести порядок в структурі військ, навести в єдиноначалля, під єдине командування, все підгрести під крім сил спеціальних операцій, але ясно, тоді вони геометрично роздуються, якщо так буде, все підгребсти під Зе Се У. Тоді в цій мірі я принаймні поки що не бачу, я от бачу постачання невелике, що там кинули, ну, обіцяють другий батальйон танків, пообіцяли ще батальйон легкої бронетехніки. Все це на поповнення втрат. Я не бачу розбудови Збройних сил України, чим ми будемо відповідати, а якась організаційна розбудова має бути. І, що цікаво, росіяни за це нічого не пишуть. Вони пишуть за перекидання за Дніпро на Харків, ми це, тьфу, на Херсон, ми це з вами обговорювали, а за розбудову якихось, хоч би іронічно, хоч би висміював, значить, вони теж не мають доступу. Значить, їхня розвідка на все, на що вона може полягати, на значну кількість маргіналізованого населення України, котре буде видавати і надалі позиції Збройних сил, об'єкти інфраструктури, тому що це от маргіналізоване пострадянське населення, воно цілком Готове видавати і далі. Добре, що у нас нема великих таємниць, що Україні нема чого видавати. Нема чого будувати, власне, нема чого організовувати, тож нема чого видавати. І поки що ми бачимо, що навіть росіяни не знають, які заходи будуть предприйняті в ответ на черговий, оце, сподіваюся, останній виток російської. Ну, те, що скорочують, пам'ятаємо, ми говорили, що із чотирьохсот батальйонів сто батальйонів здатних вести бойові дії на початок цього року, на початок наступу, а зараз кількість батальйонів зведеться до, до скількох? До чотирьох, допустимо, дивізій В Д В. Можна сказати, це треба буде порахувати. До чотирьох дивізій батальйонів, дев'ять, десять, ну, до сорока п'ятдесяти батальйонів скоротиться чисельність їхніх ударних військ. Це буде ж дуже цікаво спостерігати за цим. Як я казав, мене вже не непокоїть не те, що у них, мене непокоїть, що у нас. І от відповіді на ці питання розвідкою народною, що у нас, ми і маємо зайнятися. Оскільки ми тут, населення знаходиться в страдательному положенні, ніхто нас за нас, за нас, крім нас, за нас не подбає, тому ті з нас, хто не можуть красти, хто не можуть брати безпосередню участь у війні, не можуть здобувати, вони мають зайнятися аналізом, що там день грядущий нам готовить з боку України. Що день грядущий нам готовить з боку Росії, ми бачимо. Це подальше скорочення їхніх ударних можливостей. А от що Україна нам готує, яку свиню підкладе нам Україна, от в чому questions, я би вам сказав. Bye, поширюйте, лайкайте, підтримуйте, донатьте. Будемо надзвичайно вдячні. Ми вдячні кожному, хто нам задонатив, ми їх всіх пам'ятаємо, ми їх всіх любимо і готові відповідати на будь-які їхні запитання. Bye.